Сьогодні двадцять друге число, десять двадцять, обратка тридцять три шість, тридцять три сім. Котел догорів. От маєте півтора сутки. От двадцятого нуль третього шістнадцятого, двадцять один тридцять. От звідси за півтори сутки вже до кінця, як бачите. На котлі сорок, сорок три. Вихід з котла сорок шість. Я на ніч поставив сорок п'ять градусів. Температура котла сорок п'ять градусів на ніч поставив. От вентилятор зараз виключився. Вже піднялося до сорока семи. О, тепер відкриваю зольник. Побачите, що там. Як бачите, все догоріло. Ну, ще десь так дві годинки буде підтримувати температуру. Ще десь дві годинки. Це хто не вірить, що котел може горіти до двохсот. І немає різниці, я вчора розповідав, що немає різниці. Чи шістдесят градусів, чи на сорок п'ять я включаю. Все рівно він довше, якщо меншу температуру поставлю, довше горіти не буде. Довше він горіти не буде, тому що він спочатку мусить висушити оцей весь конденсат. Як бачите, конденсату немає, немає, все сухо. От. Все сухо. Тільки чорне. Хто думає, що якщо меншу температуру поставив, то воно буде довше горіти. Це неправда. Як говориться, теж колись думав, але поки не попробував, доти не взнав. Все. Дзвоніть.